вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в бою поблизу населеного пункту Андріївка на Донеччині, захищаючи рідну землю від російської агресії, віддав своє життя солдат Олексій Сергійович Власов. Йому було сорок вісім років. Олексій Власов народився в селі Аян, Хабарівський край, Російська Федерація. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років проходив строкову військову службу. У червні дві тисячі двадцять третього року обрав шлях боротьби за свободу і незалежність України. У нього залишилися дружина, дві доньки та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Для мене він близький чоловік. Е, Він працював е, на Дніпроазот. Він пішов до воєнкомату, він мені телефонує і каже, що Серег, мене забирають. Його забрали, він такий був радісний, щасливий. Каже, я вернусь. Він був дуже відзивчива людина. Він всім допомагав, всіх виручав. І він сказав, що я піду для того, щоб не прийшли ні до твоєї сім'ї, ні до моєї сім'ї.